Мені написали, мамограф мій написав, що в мене кальцинати, у вас ракова пухлина, вам срочно треба їхати в мамоцентр, ви розумієте мій стан. Нещодавно поховала чоловіка після онко, і тут таке в мене. Ну, дев'ятого числа я, в мене все дослідження лежить у мене, мені УЗІ зробили. Значить, тут написали мені, можливо, мікрокальцинати в структурі візуалізується розміром пухлина десять на три і п'ять міліметрів. Потім написали мені, через три місяці приходьте, взяли в мене гістологію, слава Богу, в мене доброякісна пухлина. Потім приходжу через три місяці, а мені вже фіксують неоднорідне новоутворення сімнадцять на двадцять один міліметр. Далі приходжу вчора я до лікаря, він мене оглянув і послав мене знову на У З Д. І от сьогодні він передивився і каже мені, знаєте, що на даний момент у вас пухлина не зафіксована. Ви не можете уявити, яка це була моя радість. Я, я виходила з кабінету сльозами. І зараз, вибачте мені, і всього-навсього мені потрібно було п'ять місяців нашого клітинного харчування. Еле вісім, нічні акселерей, бікардіо і наша зелень. І редженер. Оце на цих продуктах на п'ять місяців я позбулася такої болячки.
Светочка, імунокод, імунокод, Светочка, імунокод.
Імунокод, да, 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 Людочка, імунокод я приймала на, на постійній основі, три місяці. І зараз приймаю його. Ну, там іще залишилися в мене невеличкі кісти. Ну, це все наші продукти поправлять. Ось такі ми то результати. Приймайте, пропонуйте людям. І не слухайте, що там таке можуть розговор... казати вам. Так що дякую нашій компанії, дякую моїй донечці, дякую Люді, дякую Лені, дякую Світі, всім дякую за, за такий продукт, за таку інформацію, що мені дали. Ну, в мене емоції, більше, більше я не можу нічого говорити. Дякую вам.